Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Бог відвідав народ свій. Дорогі у Христі, браті і сестри, здається, який правильний висновок зробили жителі міста Наїн після побаченого ними чуда, коли Господь воскресив юнака. Ми часто можемо робити саме такі висновки, мовляв, Господь навідується до нас, Господь свідчить про свою присутність тоді, коли стається якесь чудо, коли вирішується якась проблема, коли долається якась хвороба, коли переборюється якась несправедливість, коли отримується перемога у війні, от тоді, здається, Господь відвідує свій народ. А коли немає чуда, коли не долається хвороба, коли немає перемоги, коли несправедливість, лукавство і лицемірство бере верх, тоді що? Бога немає. Бог тоді не відвідує нас. І зрештою ми запитуємо себе, а чому ж так буває? Ось тут, в цьому випадку, Господь відвідав нещасну вдову і дав їй вирішення її проблеми, бо в неї велике горе. Вже друге велике горе в її житті, вона вже чоловіка втратила, тепер ще й сина. А іншим людям Бог не дає? А якщо ми згадаємо сьогоднішнього святого, святого великомученика Димитрія, який жив у період жорстоких переслідувань. Скільки людей загинули через те, що вони були християнами. І тоді здавалося, що ось це зло все переможне. Це зло, здається, може знищити все. Тисячі, мільйони мучеників загинули. Димитрій, юний хлопець, якому ще, здається, все попереду, загинув. Його товариш Нестор, який на певний час отримав від Бога велику благодать подолати велетня Лія, теж загинув, теж його вбили. Тоді що, Господь не відвідував?
А якщо ми подивимося взагалі на ось цей період переслідування християн, ми мали б сказати зовсім інший висновок. Кажуть історики, що в цей період церква була найчистіша. Тобто ті, хто були в церкві, вони мали кришталево чисту віру, без різних там домішок марновірства, без різного там язичництва, без різного там формального вірування, без просто традиційних християн, які лише називаються такими. Чому? А тому що якраз ось ці випробування, вони, мабуть, виявляли справжніх, хто є справжній. І ми мали б сказати, якраз у такий період, якраз тоді, коли, здається, зло бере верх, ось тоді найбільше Бог відвідує свій народ. Бо як би міг Димитрій так мужньо прийняти мучеництво, як би міг Нестор, його товариш, піти на такий подвиг безстрашно, якби Бог не був з ними. Коли ми дивимося на різні періоди нашого життя, ми не маємо права думати, що в якийсь момент Бог нас не відвідує. Буває, що ми від Нього відвертаємося. І от ті люди, які під час переслідування відпадали, які проявляли слабкодухість, які зрікалися Христа, бо боялися смерті, вони відвернулися від Бога. Вони своє особисте поставили на перше місце. А Господь через мучеників засвідчує свою присутність. До слова, грецькою мовою мученик звучить мартіріос, дослівно перекладається свідок. Мученики, вони засвідчили Божу присутність. Вони показали, що Бог і тоді, у найтемніші, найжахливіші часи, Бог відвідує свій народ. А щодо сьогоднішньої євангельської історії, передання Західної церкви говорить про ось цього юнака, якого Христос сьогодні воскресив, називаючи його ім'я.
Його називають матерлям, тобто материний. Він ніби називався сином матері. І за переданням він став дуже ревним проповідником християнства. Дійшов десь аж до сучасної Бельгії. І там свідчив Божу силу. Засвідчував людям, що таке Божа благодать. Став єпископом і там багатьох людей навернув до Христа. Господь цим якраз засвідчує нам, який би час не був, що б не сталося, чи хтось знайшов вирішення своєї проблеми, хтось зцілився від хвороби, чи рівно навпаки, вирішення проблеми не прийшло, хвороба взяла верх. Кожного разу Божа благодать присутня з людиною. Господь веде людину туди, куди треба, веде її до спасіння. А спасіння, розумієте, для кожного з нас осягається по-різному. Хтось може і має тривалий час жити і своїм життям, своєю проповіддю, своїми словами інших привертати до Бога, засвідчувати, що Бог є. А інші своєю смертю мають засвідчити Божу присутність. І смерть, і те, що після неї, стає ще більшою проповіддю, стає ще більшим свідченням Божої благодаті. Так. Ось цей юнак, який проповідував Христа тривалий час, скількох людей навернув. А скільки людей стали християнами, які бачили мученицьку смерть Димитрія? А скільки людей увірували, які до теперішнього часу мають можливість прийти до його храму і відчути його присутність там, приклавшись до його святих мощей. І звідси ми робимо дуже простий висновок. Чи відвідує Господь нас? Ні, ми кажемо не так. Господь ніколи нас не покидає. Господь завжди з нами. Господь завжди свідчить про свою присутність. Він завжди виявляє до нас свою любов. Він завжди прагне нашого спасіння. А ми, слухаючи це, споглядаючи це, повинні вчитися теж бути свідками. Засвідчувати і своїм життям, і показувати іншим, ось погляньте, Господь до мене проявив ось таку любов. Він мені дав ось такі-то великі блага. Господь наділив мене ось такою милістю.
А тоді Господь дав мені такий хрест, і я, несучи цей хрест, здобув ще більше чеснот, здобув ще більше благодаті. Я пережив ось таку трагедію, Господь через це дав мені ще більше укріпитися у вірі. Ми мусимо свідчити світові. Ми маємо переконувати і себе, і інших, що Господь ніколи нас не покидає. І сьогодні ми звертаємося до Нього з молитвою: Господи, не дай нам ніколи забути, що Ти з нами. Не дозволь нам відвернутися від Тебе. Не дай нам втратити Твоєї благодаті. Ми хочемо бути з Тобою і тут, і у віці вічному. Амінь. Слава Ісусу Христу!